Попитка ремонту корпусу мотопомпи. Лопла, розморозила. Ось така ж зазор пішов по всьому. Це я позасвердив вже по краях, щоб далі не пішла тріщина. Да, мотопомпа ось така, FP 10C. Шукав в інтернеті, такої не вдалося знайти так за старту. А тим більше в ближайших магазинах це точно немає. Ось поробив дири, зараз тут таки буду стягувати якимось чимось, стягну його. І решту буду пробувати заливати епоксидкою. Так же саме, звісно, дремелем зараз це все без заражу. Так, промежуточний результат. Є такий шурик, є така щіточка. Зараз ще попробую трохи вичистити все тут. Щоб було простіше потім працювати. Не дуже так все, звісно, щіточку вдається його почистити. Ось так як виходить. Тупо забули зіляти воду. І мороз прихватив. Ну, виявляється, він взагалі воду не зливає, а сам закриває, щоб вона не виливала, і катає з керниці воду. Що я би категорично не робив робити, бо не рекомендував би це робити. Побачимо, чим це закінчується, якщо мороз. Угу. І точно невідомо, чи воно спрацює. Це може даремно трата часу і зусиль. Така ось петрушечка. Тому здавайте, хлопці, воду, не лінуйтеся, якщо є мороз, здавайте. Ну, вже ладно. Так, ось так, із середини підготовив трохи. Є фокус, є. Чи нема? Такую. Зараз все шліфану.
Так, тут вирішив трошки попрацювати бормашинкою. Зробити таку фасочку, щоб епоксидка залилася добре. Тут ось так до цього прийшов, тут прийшов. <clears throat> Да, тут місцями насквозь навіть. Фреза з Аліекспресу. Гриза аж бігом. Так, ось така пленочка у нас получилася на даний момент. Підсовість перша. Фасочка скрізь. Можливо, і навіть занадто трохи, але нічого. Зато епоксидкою проляю, гарний фокус. Тут попригризав. Так, такий ось є проміжний результат у мене. Взявши пару скобів з дроту зробив, стягнув, щоб трошки, ну не знаю, чи воно дасть щось, чи не дасть. Це, можливо, і лишнє. Тепер бензинчиком це все обезжирую, поки присвічується, ну це добре, бо смола протече насквозь і буде краще. Поки то підсихає, зараз ще маю кілька закльопочок, туди теж шупану. Це вже трошки перебор, я, звісно, роблю, но. Як то кажуть, лучше не добдеть, чим перебдеть. Ой, лучше перебдеть, чим не добдеть. Ой, так, навіть лопаточка. Да. Ага. Конечно, да. Пахнюче воно капець. Але чогось тут півтюбика і немає. Навіть менше півтюбика. Прикольно. О, аж тепер. Новенький, тільки не відкрив флакон. Як нас гарно нагрівають, да? Трохи воно рідковато для цих цілей. Те, що треба працювати швиденько. Бо може скоро застигнути. Так. Оп. Оп, оп, оп. Ну, ще не лопа, не? Лопа.
Так, попитка ще одна. <clears throat> Трошки вже другий клей знайшов у себе. Не повний тюбик, але є достатньо. Зараз ще попробую його додати, бо той дуже рідкий. Цей то густий капець, його видавити навіть не можу. Той надто рідкий, той надто густий. Та й ось такий результат получився. <clears throat> Тут все промастив, все проклеїв. Трохи попробував другу епоксидочку додав, бо та я дуже рідка, тут теж на пробці залив. Ось собі це вже свою епоксидку проклеїв. Тут теж все замащено. Ну, я думаю, що це буде ходити. Зараз ще феном трошки прогрію його, щоб підхватилось, і буде все.